Так, тут нажимаємо, тут закриваємо і хоп. Хоп, і фіксація. І він уже нікуди не дівається. Прик, з фіксацією нам ні разу ще ножі не попадалися. Якщо я не помиляюся, тобто щось максимально новеньке. Нормально. Ну, цей ніж прям побільше мого буде. Прям нормально так побільше. Непоганий теж. Такий собі ножичок. Окей. Подивимось, скільки такий коштує. Ціну ви побачили. Ми йдемо далі. Так, у нас є отака балумба якась. Якийсь, якийсь такий. Бутилка, скоріш за все. Не знаю. Чашка, бутилка, щось таке. Мені здається, що щось таке. Аля якийсь термос. Угу. Так. Нічник чи що? А, а я знаю, що це таке. <laughs> Я знаю, що це таке. Не питайте, звідки я знаю, що це таке, але я вам хочу сказати, що у мене є точно така ж сама штука. Реально ідентична. Блін, не пам'ятаю тільки, чи колір такий, але у мене є така штука.